Чергову техногенну катастрофу намагаються влаштувати росіяни. п'ятого та шостого червня вони обстріляли аміакопровід Тольятті-Одеса у Куп'янському районі Харківської області. Зокрема, шостого червня було шість прильотів у районі насосної станції, заявив голова Харківської обласної військової адміністрації Олег Синегубов. Він також додав, що загрози для мешканців району та потреби в евакуації немає. Хмару з аміаком віднесло вітром у напрямку тимчасово окупованих територій Донецької та Луганської областей. Від масштабної катастрофи врятувало те, що аміакопровід був перекритий, а в ньому були лише технологічні залишки. Запуск аміакопроводу Тольятті-Одеса був однією з умов Р Ф для розблокування експорту українського зерна. Але Росія більше не розраховує на експорт аміаку, натомість планує побудувати термінал у Тамані Краснодарського краю. Про це повідомив віце-прем'єр Р Ф Денис Мантуров.
Ми пішли трошки іншим шляхом, це організація терміналу в Тамані. Я нещодавно там був з інспекцією, переконався, що сьогодні організація будівництва терміналу з відвантаження аміаку йде вчасно. Розраховуємо до кінця поточного року забезпечити завершення всіх будівельних робіт і введення в експлуатацію власних потужностей.
І тут постає питання, що саме змусило Росію так швидко змінити тактику? Можливо, військова стратегія, адже, побоюючись контрнаступу Зе Ес У, Р Ф може спробувати захопити Куп'янськ, щоб використати Оскільське водосховище як кордон оборони, так само, як зараз використовує Дніпро, каже військовий експерт Олег Жданов.
Купянское и Лиманское направление сегодня становятся очень горячими. Очень много, большая активность со стороны Российской Федерации. Видите, крупные атаки до ста человек, до роты наших позиций. Вообще там группировка в районе Сватова, они создали группировку по оценкам, по разным оценкам, где-то до пятидесяти тысяч. Там до четырёхсот танков, до четырёхсот стволов артиллерии. И вполне возможно, есть угроза, что российское командование предпримет попытку возобновления наступления на, с целью захвата Купянска и дальнейшего продвижения вдоль Оскольского водохранилища.
Мабуть, відтепер створення технологічних катастроф задля досягнення власних цілей будь-якою ціною є військовою стратегією Росії. Після підриву росіянами Каховської ГЕС досі не може оговтатися Херсонська область. Вже третій день люди намагаються врятуватися та евакуюватися. Але сьогодні, крім великої води, на них чекав ще й великий обстріл з боку Росії. Під вогонь потрапили волонтери, які евакуювали людей.
А ось рятують життя літнього чоловіка, який отримав поранення голови під час евакуації.
Или полотенце, или какая-то тряпка. Сейчас, да. Так ты шо?
Р Ф б'ють по житловому будинку і людям просто під час евакуації.
Нас тупо обстреливают со всего. О! О!
Вже є жертви, повідомив мер окупованих Олешок Євген Рищук. За його інформацією, до лікарні сьогодні привезли вісім тіл. Мер також розповів, що, за словами очевидців, на одній із вулиць видно у вікно будинку, як там плаває тіло людини. Але найгірше те, що такі злочини, як підрив ГЕС, спонукають деяких росіян до ще більшої жорстокості. А починається все ось з таких заяв на прокремлівських ток-шоу. Там уже звучать реальні погрози повторити такий сценарій на Київському водосховищі.
Но раз уж дело дошло до разрушения гидроэлектростанции, вообще, может, стоит присмотреться к началу этого каскада, Киевской ГЭС, а? Там прекрасное водохранилище. Так, чуть-чуть повыше Киева, четыре там, по-моему, километра кубической воды. Я бы, я бы подумал над этим делом.
А мы чего добьемся?
А просто показать.
Щоб побачити на власні очі те, що показує Росія, на окуповану частину Херсонської області планує прибути місія О О Н. Групи для гуманітарної допомоги та евакуації людей сформують у Запоріжжі та Херсоні. Але за єдиної умови – Росія дасть місії доступ та гарантії безпеки. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях та підписуйтесь на наш телеграм-канал «Новини Донбасу», щоб першими дізнаватися про події в Україні.